Всім привіт! Мене звати Руслана, і я закінчила другий курс спеціальності кібербезпека та захист інформації освітньої програми безпеки інформаційних та комунікаційних систем в Черкаському державному технологічному університеті. Я ще на початку свого професійного шляху, але я можу впевнено сказати, що я не шкодую про свій вибір, адже кібербезпека – це надзвичайно важливий та перспективний напрям у сучасному світі. В університеті мене оточує багато однодумців, професійні викладачі, які щиро діляться своїми знаннями та досвідом. Також ми вивчаємо багато цікавих і прикладних дисциплін, які вже сьогодні допомагають формуватися мені як фахівцю. Тому я з нетерпінням чекаю на можливість розвиватися, поглиблювати свої знання у сфері кібербезпеки. Я рада бути частиною цієї спільноти. До нових зустрічей!